Картку киянина уже можуть отримати не пільгові категорії населення. Більше сотні киян звернулись до банку «Хрещатик» за її оформленням. Загалом же такий документ нині мають понад триста тисяч пільговиків столиці. Місто працює над розширенням переліку партнерів, які готові надавати знижки власникам картки киянина.
Знижка гривна девяносто девять, всего восемь одиннадцать.
Сколько?
восемь одиннадцать.
Неля Олексіївна з карткою киянина купує необхідні ліки.
Для пенсионеров, я думаю, что это неплохо, даже те же две гривны, они пойдут уже на батон. Я купила, значит, э, такие необходимые корвалол, валидол, э, бриллиантовую зелень, ну, то, что необходимо.
У цій аптеці видають ліки зі знижками поки що на сто найменувань. З середини грудня пільговики зможуть придбати дешевше усі медикаменти.
Процент скидки от двадцати до сорока процентов. И сейчас, которые все эти наименования отпускаются по специальным ценам, они ниже по цене, розничной цене, чем в коммерческих структурах.
Продавці розповідають, що тільки в одній з аптек фармації, яка відкрилась у вересні, кількість покупок за карткою киянина вже зросла у вісім разів. Вже рік, як таким електронним гаманцем користуються пільговики Подолу.
Мне позвонили э, из службы и сказали, что есть картка киянина и распространяется на мою категорию. Я ветеран труда, пенсионер. Вот, и какие нужны документы. Вот я поехала туда, сдала документы, а потом позвонили приехать забрать карточку.
Проїзд безкоштовний. Ну і в аптеці знімаємо ліки. Це все-таки кошти, хай там дві гривни, три, п'ятдесят копійок, але для людей, в яких низький уровень і маленька пенсія, то це гроші.
Керівництво району розповідає, що картка киянина стала дієвим механізмом втілення соціальних ініціатив президента. І хоча послуга вже не нова, питань у подолян не меншає.
Люди задають питання, люди цікавляться, і ми до кінця пояснюємо людям. У нас по плану більше тридцяти п'яти тисяч, на сьогоднішній день можна сказати, що сімдесят п'ять відсотків з тих пільгових категорій, які мають право на отримання картки киянина, вже отримали ці картки киянина. І у нас на сьогоднішній день є тенденція до збільшення.
Ті ж кияни, які не мають пільг, можуть оформити картку у відділеннях банку «Хрещатик».
Паспорт, ідентифікаційний код, відділення банку «Хрещатик» з, за оформленням карти киянина. Вона є гібридною, вона дає можливості проїзду, вона дає можливості розрахунків, вона дає можливості обліку майбутніх медичних додатків, страхових додатків. Це ж наробляється, і ця програма в розвитку.
Такою послугою скористалися вже більше сотні киян. Анастасія Суха, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».